Зараз жінкою за комп'ютером не здивуєш нікого. За даними Мін'юсту на 24 лютого 2023 року, IT-ФОПів в Україні налічується 272 тисячі. Додамо тих, які офіційно не оформлені, і разом це приблизно 312 тисяч. І серед них близько 72 тисяч жінок IT-фахівчинь. Але у 1954 році Катерина Ющенко стала першою айтівицею в Україні. Сьогодні ми поговоримо про ту, яка створила першу у світі мову адресного програмування, чому її вважали донькою ворогів народу, як, попри заборони, їй вдалося отримати освіту, стати першою в СРСР докторкою фізико-математичних наук та започаткувати школу теоретичного програмування. З вами Вікторія Сметаненко, це канал ТИгроловка. Підпишіться на мій канал та ставте вподобайку. Катерина Ющенко в дівоцтві Рвачова народилася 8 грудня 1919 року на Черкащині в місті Чигирин. Вона була четвертою дитиною із п'яти. Мати Катерини Ксенія була освіченою, хоча і народилася на Житомирщині в сім'ї лісівника та виросла, де не було гімназії, вона ніколи не ходила до школи і не мала вчителів, але при цьому читати навчилася по задачкам з математики. Згодом працювала репетитором для дітей в заможних родинах та отримувала доступ до книжок з математики. Згодом вона екстерном на відмінно здала іспити та отримала документ про гімназійну освіту. Своїм дітям вона також прищепила любов до математики. Батько Катерини Логвин Рвачов, хоч і мав російське походження, але викладав історію та географію. Він захоплювався козаччиною та проводив екскурсії для дітей по місцям козацької бойової слави. І так, в ті роки це вважалося страшним злочином. Тому в 1937 році Логвина заарештували як ворога народу та націоналіста та дали 20 років у таборах. Його дружина оббивала пороги всіх можливих інстанцій, щоб довести зворотнє. І одного разу вона принесла документи, які доводили, що він брав участь у революції та був за більшовицьку владу. І на її очах ці папери спалили, а її саму заарештували. Жінка отримала 10 років таборів, а от батька Катерини через деякий час розстріляли. Звичайно, за кілька десятків років його реабілітували, однак це нічого не змінить. Коли батьків Катерини заарештували, їй було 17 років, і вона вчилася на першому курсі фізико-математичного факультету в Київському університеті. Дізнавшись про те, що вона дочка ворогів народу, дівчину відрахували одразу, хоча вона свято вірила словам Сталіна, що син за батька не відповідає. Вона записалася на прийом до тодішнього ректора, вичекала багатоденну чергу, а коли прийшла, виявилося, що і ректора самого напередодні визнали ворогом народу.
Катерина була змушена забрати документи з університету і повернутися в Чигирин, адже там вона досі продовжувала піклуватися про неповнолітнього брата. Старші сестри та брати на час арешту батьків вже роз'їхалися, тож вона возила передачки у в'язницю батькові та матері. Вона взимку в лютий мороз їхала у відкритому кузові вантажівки, щоб доправити передачку батькові. Не завжди дозволяли побачитися з ув'язненими, не можна було й листуватися, і через деякий час дівчина поїхала в Овруч до брата, а потім в Черкаси, де утримували батьків. Але зупинятися в своїй любові до математики вона точно не збиралася. В 1938 році Катерина ризикнула і подала документи в Московський університет. І на диво її прийняли, але й з жорсткими умовами. Вона ж була дочка ворогів народу. Суворі обмеження дівчину не влаштовували, тож вона ризикнула ще раз і на цей раз успішно. Вона приїхала вступати у Воронеж і там побачила оголошення про набір студентів в Узбецький держінститут. Там, окрім навчання, забезпечували гуртожитком, стипендією та ще й проїзд оплачували, тож вона поїхала туди. У Самарканді, де був університет, Катерина старанно вчилася. Та попри сильну завантаженість, вона сумувала за домом і батьками, та й рідною Україною. І свої емоції дівчина висловлювала у віршах. Один із них мав назву «Журба по Україні», а ще деякі з них університетський ансамбль поклав на музику. Так пройшло кілька років її навчання, а далі почалася Друга світова. Університет евакуювали подалі від лінії фронту до Ташкенту, туди ж переїхала і Катерина. Тоді увесь Радянський Союз працював на оборону і на війну, тож не до науки було. Дівчина теж це розуміла, та й гроші потрібно було десь брати. Тому вона пішла виконувати, як тоді казали, чоловічу роботу. Вона працювала на заводі, який виготовляв приціли для танкових гармат. Далі перейшла на шахту запалювальником-підривником. Тоді жінки, які перебували у цивільному житті, були задіяні у всіх напрямках роботи для фронту, як і зараз. За згадкою Катерини, її руки були у пухирях і мозолях, зате щодня вона одержувала кілограм хліба. Додатково вона працювала на бавовняних полях. На згадку від того періоду в неї залишилися опіки від сонця на руках. Після закінчення Другої світової дівчина переїхала спершу на Житомирщину, там вона викладала у школі в Овруцькому районі, а далі до старшого брата на Львівщину у містечко Стрий. Там вона кілька років викладала математику, фізику та креслення, а згодом і українську літературу через брак кадрів. За спогадами її молодшого сина, Катерина дуже любила Львів. Якось навіть проводила для нього там екскурсію, щоб показати визначні місця.
І не дарма, адже дівчина розпочала там свою наукову кар'єру. У 1945 році у Львові відкрилася філія відділу теорії ймовірності Інституту математики Академії наук УРСР. Катерина знайшла новопризначеного керівника Бориса Гнєдєва. Дівчина попросилася до нього на роботу. Побачивши її диплом із п'ятірками, він сам без жодних вагань запросив її у відділ теорії ймовірностей. Там вона працювала 4 роки. За цей час встигла захистити кандидатську та отримати ступінь доктора філософії і багато займалася дослідженнями. Але поміж тим вийшла заміж за свого колегу, теж науковця Олексія Ющенка, і переїхала зі Львова до Києва вже вагітною. Спершу у столиці родина знімала ліжко в комунальній квартирі. Умови були жахливими, сусіди проблемні, тому родина тижнями ночувала на вокзалі в залі очікування, бо їм просто не вистачало коштів орендувати гідне житло. Тоді науковцям платили дуже мало. Тож, маючи проблеми із фінансами, не маючи житла, вона погодилася очолити лабораторію методів обчислення, яку тоді створював академік та директор Інституту математики Олександр Ішлінський. Він пообіцяв Катерині житло і не збрехав. Їй дали одну кімнату, і в той час їхнє майно – це були дві валізи, дві розкладачки, електроплитка та службовий письмовий стіл зі стільцем. Так вони жили майже 4 роки. У новій лабораторії Катерина почала займатися надскладними розрахунками для запуску першого супутника. Згодом до Інституту математики, де працювала Катерина, передали лабораторію обчислювальної техніки з комп'ютером, що мав назву «Мала електронна обчислювальна машина», скорочено МЕОМ Київ. Тут варто зазначити, що перша така машина була заввишки з 2 поверхи, в кімнаті було видно електричні заряди, мерехтіли лампочки та було надзвичайно спекотно. Машина ніколи не працювала вдень, найменший стрибок напруги переривав довгі обрахунки, а їй було потрібно стільки електроенергії, що ці стрибки були неминучими. Пам'ять машини на той час була кілька сотень байт. Попри те, що науковицю це трохи лякало, вона взялася за опанування цієї машини, адже чітко розуміла, що її використання спростить роботу всієї команди та дасть можливості вийти на новий рівень розрахунків. Саме тому Катерина – перша математикиня, яка почала працювати з МЕОМ, складати програми, навчати програмуванню інших та проводити найбільш важливі обчислення для космонавтики та оборонної галузі. Тоді ж Катерині та Олексію Ющенкам надали одну кімнату для проживання в приватному будинку у Феофанії. Саме в цій кімнаті протягом 1954 року, поза робочим часом, без додаткових оплат, вечорами, коли діти засинали, жінка писала першу у світі адресну мову програмування. Їй також допомагав професор Володимир Королюк. Оскільки в СРСР такі розробки не були передбачені офіційною програмою, то матеріальної винагороди вони за це не мали.
Але саме її адресна мова стала першою у світі алгоритмічною мовою та прототипом для інших, які фактично започаткували нинішні комп'ютерні технології. Найважливіше в ній наявність опосередкованої адресації вищих рангів. За кордоном перший аналог з'явився лише у 1964 році, майже за 10 років після Катерини Ющенко. І саме іноземна мова програмування, а не наша, через закритість СРСР, на даний час є найпотужнішим засобом у сучасних інформаційних технологіях. З 1955 року адресна мова нарешті увійшла до планів науково-дослідних робіт Інституту математики, тобто цьогоріч їй 70 років. До речі, адресну мову програмування, яку винайшла Катерина Ющенко, використовували при створенні комплексу спостереження за сумісним польотом США та СРСР «Союз Аполлон». В 1957 році разом із Володимиром Королюком Катерина написала та видала в обмеженій кількості примірників перший підручник з адресної мови програмування. В Києві цей підручник відмовилися видавати. Причина невідома. Думаю, що Радянський Союз не хотів видавати книгу, бо її написали українці. Але далі цікавіше. За сприяння Бориса Гнєденка підручник таки видали у Москві у 1961 році і до авторів додали самого Гнєденка, хоча він над ним не працював, але був росіянином. Тож, напевно, мав важливу місію від совєтів – увійти в історію програмування, щоб коли згадували перший у світі підручник, то серед авторів був і росіянин. Бодай і один, бодай і неправдиво, але ж був. Хоч варто зазначити, що Катерина поважала Гнєденка, адже колись саме він прийняв її на роботу у Львові. За кілька років підручник перевидали та переклали кількома мовами. Окрім цього, Катерина стала співавторкою ще кількох підручників. Її син Юрій розповідав, що мати майже ніколи не відпочивала. Вона могла готувати із науковими документами в руках чи засмагати на пляжі виключно із книгами. А коли жінка, її чоловік та співробітники працювали над підручниками, то пили багато кави, працювали всю ніч, а зранку йшли на роботу. Згодом Катерина стала першою в СРСР докторкою фізико-математичних наук у галузі програмування. Вона розробила також алгоритми і програми вирішення задач у галузі термоядерних процесів, космічних польотів і ракетної техніки, складала програми розрахунків балістики для ракетно-космічних комплексів. Ющенко була засновницею першої радянської школи теоретичного програмування. Протягом 1970-80-х років теоретичне програмування стало предметом її власних досліджень. Одним із головних досліджень школи на той час було створення алгебраїчних методів граматики для синтезу програмного забезпечення.
Перші в світі програми обробки зображень теж були написані київськими програмістами на адресній мові програмування Катерини Ющенко. На ній також були створені перші в світі програми розпізнавання образів, розпізнавання простих геометричних фігур, друкованих та рукописних літер і цифр. При цьому були застосовані методи навчання, які наразі називаються машинне навчання. Катерина займалася першими в світі діалоговими системами навчання з використанням комп'ютерів, що згодом переросло в систему дистанційної освіти автоматичним перекладом текстів з однієї природньої мови на іншу. Катерина Логвинівна Ющенко мала 5 свідоцтв про авторські права, які розробили 8 державних стандартів України. Вона є авторкою понад 20 рукописів, включаючи 23 монографії та навчальні посібники. Частина цих творів має від 2 до 3 видань та перекладена більш ніж 5 мовами на міжнародному рівні. У наступні роки вона підготувала 45 кандидатів і 11 докторів наук. Померла Катерина Ющенко 15 серпня 2001 року і похована в Києві. Вона була докторкою фізико-математичних наук, член-кореспондент Національної академії наук України, заслуженою діячкою науки, лауреаткою премії Ради міністрів СРСР та двічі Державної премії України, дійсною членкинею Міжнародної академії комп'ютерних наук та нагородженою орденом княгині Ольги. Окрім наукової діяльності, жінка мала велику родину – братів, сестер. Разом із чоловіком виховала 3 дітей та 9 онуків. Всі вони пов'язали своє життя із точними науками. За життя Катерини до неї приїжджала знімальна група із США, яка знімала документальний фільм, присвячений життю та діяльності Катерини. У Всесвітньому музеї історії інформаційних технологій у передмісті Лондона згадується лише один єдиний внесок з усього постсоціалістичного простору у розвиток ІТ. Це адресна мова програмування, та зазначено, що Катерина Ющенко була першою програмісткою на першій МЕОМ в Європі та створила цю мову. При цьому в Україні про Катерину Ющенко відомо не так багато, як за кордоном, попри її досягнення. Я дуже сподіваюся, що з часом все більше з нас почнуть дізнаватися про відомих українок, які змінили цей світ. Для цього і є мій канал. Дякую вам за перегляд, ставте свої вподобайки, підписуйтесь та пишіть в коментарях, про кого ви хотіли б дізнатися наступним.